Для розваги чи для гри, сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Не запалюйте плити, до біди це може призвести.
Не розпалюйте багаття не в лісі і не хаті. Легко вогник запалити, а не легко затушити.
Можна вогня, можна опікитися.
Бо тебе.
Посіні моя, а хатинками.
Хай дитина знає кожне, що вогнем жартувати не можна.
Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити.
Вивчи правила пожежні, будь завжди ти обережний.